Ну, я посковзнулася, впала і поламала ногу у суботу.
Впала з драбини та втрапила на лікарняне ліжко. Тепер пані Катерина чекає на операцію.
Кажуть, що недовго, швидко. Дома багато внуків жде мене, то хочу додому.
Надовго і не затримується, каже лікар Олег Черняк, бо ортопедо-травматологічне відділення заповнене вщент. Із 57 ліжок нині жодного вільного.
На сьогоднішній день на 100% відділення заповнено пацієнтами. Кожного дня ми проводимо оперативне втручання зранку і до глибокої ночі, до тих пір, поки кожен останній пацієнт не буде прооперований. На жаль, в умовах сьогодення велике навантаження на лікарів, на медсестер, на санітарок нашого відділення.
І хоч пацієнтів чимало, та увагою нікого не обходять, говорить медсестра Тетяна Задоя.
Доводиться інколи працювати понаднормово, тому що хворих багато. Допомогу надаємо всім, хто до нас звертається. На даний час у нас така ситуація в країні, тому ми працюємо на всю, так сказати, повну силу.
Хворих вдосталь і в хірургічному відділенні. Пані Алла тут уже 2 тижні.
Потрапили по швидкій в критичному стані. Були третій раз прооперовані у відділенні. Довгий час знаходились в реанімації.
Інтерв'ю завідувача відділення Дмитра Васильченка вдається записати лише у перервах між операціями. Щодня, каже, їх у нього щонайменше 5-7.
Останні декілька місяців відділення заповнено більше, ніж на 100%, на 110, на 120%. Працюємо в досить напруженому режимі, щоденно проводяться операції. Тільки ліжко звільнилось, відразу на це ж саме ліжко поступає наступний пацієнт.
Із 810 ліжок 710 зайняті. Така наповненість уже півроку з декількох причин, пояснює директор медзакладу Віталій Шило.
В обласній лікарні є ряд відділень, які на сьогоднішній день єдині в області. Це відділення судинної хірургії, це офтальмологічне відділення, це відділення, це нейрохірургічне відділення, яке є в третій лікарні нашій, відділення гострого порушення мозкового кровообігу. Також враховуючи ту погоду, яка на сьогоднішній день є, збільшилась кількість пацієнтів з загостренням серцево-судинних захворювань. У нас велика кількість пацієнтів, які переїхали з інших областей, яким ми надаємо медичну допомогу.
Враховуючи навантаження, додає, у лікарні бракує медсестер, анестезіолога та лікаря-нефролога, тож охочих запрошують на роботу. Тетяна Недбайло, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.